Як проходить тренування футзальної команди ГУНП Іванків? Починаємо з квадрату. Ой-ой-ой! Це було непогано. Де виступає ГУНП Іванків?
Елітний дивізіон чемпіонату Житомира. Вища ліга.
На якому місці?
Поки четверте.
I didn't forget my ski. Kevlar gloves when I grip that ZK on the M-way, man. Pray
Три підходи завершено. Тепер робота з м'ячами.
got boxed by me. Scoring ask who got got by G. Gal.
Також серйозний підхід. Бицяха.
Wanna dance for the team? Sheesh.
Першу серію завершено. Ще, я так розумію, буде дві.
Step on the gas if I see police. Feds on me tryna get my ID. She ain't never fuck with a brother like me.
Що вже почало боліти. Хорошу бігову роботу дали. Зараз трошки відпочиваємо, п'ємо воду і жонглюємо в парах. Ще зробили різні розіграші, ще заміночка, і тренування буде закінчене.
But at the shop, act beat and dash. Could've said that I mocked that, tryna get
Easy катка? Да.
Where the walk at, fuck heartbreak, little bro, I ain't on that. I just wanna make bread.
В тебе ще одна попитка. Тренування закінчено. Ви напишіть в коментарях, до якої команди мені прийти на тренування.